Червоні, які яркі.
Боже, і рожеві, і біленькі, і строкаті.
Рожеві. І біленькі, да?
Це троянди.
Давай, боже, гарні.
А нам такі <laughs> бріж.
Кому мало, будь ласочка, ще.
Боже, вони такі шикарні.
Да?
Вони вообще без...
Без слів.
А, а це що?
О, махрові, махрові, Іра.
Це ж мої улюблені каланхою.
А тобі Серж довірив троянди.
І тро... Та їх дві штучки.
І то мало морозників, будь.
Ой, морознички теж.
Іра, це для тебе твої ялинки.
О, оце для мене
Що ти
Ой, і все, схватил.
наконець.
розумна?
Ну і що вам ялинки?
І ще ялинки.
Скільки хочете. Я сьогодні йду в сільпо.
О!
Я йду в сільпо, Лорік.
Да, хороші хлібчики тут гарні.
Бігліпчики. Тут вообще вибирать не перебрать.
Ага. А великі шлюмбергери.
Боже, які красиві. Лорік, які красиві, які
Боже,
Які кашпо, Іра.
горщики. Оце да. Й- мі- Мені, мені треба кашпо.
Азалії продаємо, а кашпо собі лишай.
Сіже, каш, кашпо віддільно нема? Та це вообще мікс, які красиві, гарні антуріки. Лорік, ти вмієш, вмієш ти вибирати.
Ну ось, ось, бачиш, ось.
А ну, а ну, Сержик тебе на змагання визиває. Визиває. А, це коло мене. Це місцеві, мені здається.
Це тобі все для тебе.
Дві палетки, три палетки.
І строкаті. І, а, і для мене.
А там ще для тебе, Іра. То скучив за гаультерією.
Я.